Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. У Черкасах прощатимуться із офіцером та ініціатором створення будинку ветеранів Володимиром Болсуновським. На Черкащині започатковують соціальний проєкт для сімей із низькими доходами. Він передбачає додаткові виплати. Приборкуючи хвилі, відкрите тренування з веслування на ялах провели для ветеранів та військових на Черкаському пляжі. Про це та більше розповімо вже за мить. У Черкасах прощатимуться із офіцером Володимиром Болсуновським. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Військовослужбовець брав участь в АТО ООС з 2014 року та в бойових діях сучасної російсько-української війни. Офіцер групи розвідки, командир групи та роти спецпризначення. Після служби за станом здоров'я повернувся до мирної праці, допомагати побратимам і сім'ям загиблих. Став ініціатором створення будинку ветеранів імені Євгена Подолянчука в Черкасах, місця, де побратими могли знайти підтримку, пройти реабілітацію та відчути тепло людського спілкування. Я йшов не просто в АТО, я йшов захищати батьківщину, і саме таким мужнім, принциповим і з гострим почуттям справедливості та великою любов'ю до України ми його пам'ятатимемо, написав на своїй сторінці Анатолій Бондаренко. Прощання з Володимиром Болсуновським відбудеться завтра, 12 серпня о 10:30 у Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі. За посаду керівника перейшов на темну сторону. Служба безпеки зібрала доказову базу на колаборанта, який співпрацює з агресором на тимчасово окупованій частині Донеччини. Від початку повномасштабної війни він перейшов на бік ворога та допомагав у створенні окупаційних органів влади. Його призначили керівником філії Шахтарського управління з газопостачання та газифікації.
За даними слідства, фігурантом є 47-річний місцевий мешканець, колишній співробітник українського підприємства «Донецькоблгаз». Після захоплення об'єкту критичної інфраструктури він підтримав окупантів і за це отримав керівну посаду. Колаборант забезпечував газопостачанням адмінбудівлі місцевої окупаційної адміністрації Російської Федерації та створеної рашистами податкової інспекції.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили фігуранту про підозру. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. В Україні стартував експериментальний проєкт для сімей з низькими доходами, який передбачає новий вид виплат. Про умови отримання такої допомоги під час брифінгу розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Костюша.
Одержати виплату зможуть сім'ї, які на момент звернення за призначенням підтримки вже отримують соціальну допомогу.
Хто ж може отримувати на сьогоднішній день? На сьогоднішній день базову соціальну допомогу можуть отримувати тільки 4 Категорії громадян. Це ті, хто отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, а також тимчасові державні допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів.
Підтримку призначають на всю сім'ю та виплачують одному з її членів, який подав звернення на 6 місяців. Виплата може автоматично продовжуватись на наступний період, але не довше, ніж триватиме експериментальний проєкт.
Базова соціальна допомога, вона призначається не конкретно на якусь людину, а вона призначається разом на всю сім'ю. Виплачується також одному члену сім'ї, кого визначили уповноваженою особою сім'ї. Хочу зазначити, що ця допомога виплачується тільки через рахунки в банківських установах відкриті. Через підприємства «Укрпошта» таку допомогу ми не виплачуємо.
Розмір допомоги визначають як різницю між сумою базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом родини. Для розрахунку беруть базову величину у 4,5 тисячі гривень для першого члена сім'ї, у тому числі уповноваженого представника, а також для кожної дитини до 18 років та осіб з інвалідністю першої або другої групи. Застосовують 100% цієї величини, для кожного наступного члена сім'ї – 70%.
Заяви подаються як звернувшись до любого сервісного центру Черкаської області, без прив'язки до того місця, де людина проживає або де прописані члени. Подає заяву і чекає розрахунка для того, щоб підтвердити, чи вона хоче отримувати цю базову допомогу, чи ні. І другий метод на сьогоднішній день існує – це через портал «Дія». Там все подається в електронному вигляді.
Із 1 жовтня 2025 року до програми зможуть приєднатися й інші особи або сім'ї, якщо їхні обставини відповідають визначеним вимогам і критеріям, зокрема щодо матеріального та соціального стану та потреби державній підтримці. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Підприємці, які були мобілізовані або підписали контракт на військову службу, звільняються від сплати податків. Про це інформують у Канівській міській раді із посиланням на слова начальниці Головного управління ДПС у Черкаській області Тетяни Харковської. З її слів, такі норми зумовлені відповідними змінами до Податкового кодексу. Посадовиця зазначила, не сплачуватиметься податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір, ЄСВ, якщо ФОП не має найманих працівників. Звільнення застосовується автоматично на підставі даних з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів з першого числа місяця мобілізації або укладення контракту, але не раніше 24 лютого 2022 року, пояснює пані Тетяна. Якщо інформація про мобілізацію, контракт або демобілізацію вже є в реєстрі, заяву подавати не потрібно. Якщо даних у реєстрі немає, можна подати заяву й копії підтверджуючих документів самостійно до податкової. Вода, сонце, пісок і спорт. Черкаські пляжі надихають не лише на відпочинок. Тут знаходять для себе місце й ті, хто полюбляє приборкувати хвилі. Днями на одній з таких локацій відбулося відкрите тренування з веслування на ялах. Долучилися до нього й наші захисники та ветерани.
Включено, так, на мене, да, ось так. На себе трошки витягніть. Ні, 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 витягнути треба на себе. Ближче, ближче, ближче. О, ось так. Рома, ти переверні.
Шість гребців та капітан. На таку кількість осіб розрахований плавзасіб або ж ял. Тренуватися у греблі на ньому прийшли ті, кому не байдужий спорт та водна стихія. Серед них Ігор, військовий з позивним «Расмус». Каже, вперше бере участь у такому занятті. Мотивація – вдалий день та цікавість.
Рано встаю. Сьогодні чудовий день. Чому би не провести його біля води з друзями? Зараз мають підійти мої побратими. Будемо веслувати разом. Зараз також проходжу службу, але вже в підрозділах забезпечення. Ну, тобто для мене війна і не закінчилася ще, просто вона трошки в іншому форматі. Помагаю хлопцям вже з іншого боку.
Такі ініціативи для військових та ветеранів теж допомога, впевнені у Федерації морських багатоборств. Її очільник Дмитро Стіпнов впевнений, Черкаси можуть стати центром розвитку цього виду спорту, в якому кожен може спробувати себе реалізувати або просто тримати фізичну форму.
Кожен може спробувати, в кожного вийде. Використовуються всі м'язи тіла, які в нас є. Тож, якщо є якісь нозології чи якісь обмеження фізичні, то людина може веслувати. Підходить для людей з вадами зору, слуху. Ми в Одесу приїхали в тому році на початку сезону. Я так само з одним ялом приїхав, з друзями повеслували. Зараз у них вже 4 яли там в Одесі. Тож, я думаю, на наступний рік тут буде вже тренувальні бази, чи одна, чи там декілька. Ну, подивимось, якби у нас багато планів, ми зупинятись не хочемо.
Для того, щоб у Черкасах створили базу для тренувань з веслування на ялах, необхідно мати доступ до басейну та хоча б один такий сучасний човен, розповідає тренерка з морського багатоборства Лариса Снесар. Поки що спортивна школа, де вона виховує майбутніх професійних спортсменів, має один такий плавзасіб, якому вже кілька десятків років доводиться вигрібати з того, що є.
Остання поставка ялів у нас була в 87-му році. Тобто тому ялу, котрим ми користуємося, вже більше 40 років. Таке багатоборство у нас вже багато років розвивається, вже кілька десятиріч. І традиції дійсно у нас непохитні. Намагаємося утримати навіть Зараз військовий час і дуже важко нам стояти на плаву, скажімо так. Але так вздовж берега, тобто ми намагаємося виходити і діток прилучати, залучати до занять.
Цей вид спорту, як і інші, відкриває вихованцям перспективи участі у змаганнях на всеукраїнському та міжнародному рівнях, додає пані Лариса. Також заняття командним видом спорту виховує дисципліну та формує особистість.
У нас діти поки маленькі, то вони вчаться, а по мірі дорослішають, вони сильніші стають, витриваліші. Вони попадають до команди збірна, команда області, ми їздимо на чемпіонати України. В цьому році вже вдруге буде проводитись чемпіонат Європи в Греції.
Ініціатори відкритого тренування сподіваються, що місто на Дніпрі стане привабливим не лише для тих, хто полюбляє відпочинок, а й спорт. А заняття із водних видів спорту будуть доступні не лише у літній сезон. Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу ILDANA. Холодний атмосферний фронт, який відзначився короткочасними дощами, вже відійшов за межі нашого регіону. У прохолодному повітрі знову посилюється антициклон Інес, що супроводжується вітряною та без опадів погодою. На фоні цього зростання денної температури буде стриманим і не перевищить 21-26 градусів. Тепер детальніше про погодну картину вівторка. 12 серпня в регіоні очікується малохмарна погода. Денний максимум не перевищуватиме плюс 25. Уночі очікується до плюс 15. Триває і пляжний сезон. Станом на ранок понеділка температура води у Дніпрі в Черкасах становить плюс 24. Також синоптики прогнозують, що друга половина серпня принесе нову порцію спеки. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда і перемога. Все буде Україна!